На продажу Honda N C сімсот S з Японії, повністю весь в оригіналі, нічого не розбиралось, не красилось. Стан нового мотоцикла. Там є всі, всі книжечки. І з е, доповнень на ньому стоїть великий кофр шат на сорок вісім літрів і центральна підставка. Стан майже нового мотоцикла. Кому потрібне більш детальне відео, скажімо так, більш технічне щодо стану, да? Пишіть, дзвоніть, я без проблем відзніму, дам вам більш детальний відос. Кому потрібен він-код, ось він є. Ось, можемо ось так от, якщо хтось не вірить. Стан нового мотоцикла. Все, пишіть, дзвоніть, покажемо, розкажемо, відповімо на всі ваші запитання і побажання.